Кіт Келлог заявив, що під час переговорів у Саудівській Аравії українська та російська делегації сидітимуть в різних кімнатах, а обговорення відбуватиметься через американців. Цитата. «Одна група буде в цій кімнаті, інші в тій кімнаті, і вони сидітимуть та розмовлятимуть, ходитимуть туди-сюди». Зустріч очікується в понеділок 24 березня. А тепер дивіться, яке чергове знущання влаштовує Путін, бо це цікаво. Від Росії відомо про участь двох підсанкційних в Америці і Євросоюзі персонажів. Це вже тролінг трампістів, які вони, певно, не захочуть помічати. Перший – це генерал Сергій Бєсєда, очолював так званий п'ятий або в народі український відділ. Є інформація, що саме його помилкова доповідь вплинула на рішення про вторгнення в Україну в 22-му році. Типу, всі тут їх чекають з квітами, і Медведчук все порішав. Ну і другий – це сенатор Григорій Карасін. Та за сумісництвом він ще заступник міністра закордонних справ. Там якраз заяви в стилі Лаврова, Захарової та Небензі разом взятих. І знаєте, що їх об'єднує? Вони максимально ненавидять Україну та одночасно за аналітикою не мають прямого доступу до Путіна. Тобто, уявіть, не хочуть та не можуть прийняти жодних рішень про поступки, або не мають довіри доносити про хід перемовин напряму. Як би вам ще краще це пояснити? От дивіться, про українську делегацію ще невідомо. Але щоб проілюструвати саме російських персонажів, я вам намалюю їх антагоністів з України. Це так, якби від нас Зеленський послав, наприклад, Стерненка. Та кого ще? Ну, хай буде Подерв'янський. Тобто один буде говорити, що поступки для Росії можливі тільки в виборі способа, як їм подохнути, а другий буде сидіти і тупо ржати з того цирку. І обидва не мають прямого доступу до Зеленського і не враховуються в прийнятті рішень. Це я при всій повазі до Стерненка та Подерв'янського говорю, з розумінням того, що з ними би навряд чи домовились про жодні поступки. Так що, уявили, які перемовини з російськими представниками можуть бути? І чого можна від них очікувати? Думаю, що американці хоч і не визнають, але все теж розуміють, бо з їх сторони перемовини будуть вести помічники Келлога, представники команди Волца та співробітники Міністерства закордонних справ. Так, саме так і сказано, без фамілій. Рівень та очікування очевидні. Не зрада, ні перемога. Трамп імітує діяльність. І нас це влаштовує. Все буде добре. До завтра.